Для початку глину треба перем'яти, вибити з неї повітря. От. Щоб вона була еластична.
Так Іван Окара готує матеріал для роботи на гончарному крузі. Там уже центрує глиняну масу.
Робиться тачанка. От, формується дно виробу. І тачанка далі вводиться трошки вгору. Закладаємо вінець і починаємо тягнути хвилю.
2 хвилини і з-під рук майстра з'являється горщик.
Це тиквасті горщики, тиква. От. В них носили люди різні напої, воду, вино.
У майстерні Іван Окара проводить до 14 годин щодня.
Десь в районі 250 кг за день я вигончаровую глину. Ну, бували випадки, що 400 кг, ну, тоді я там декілька днів руки підняти не міг. Взагалі вигончаровую скільки місця вистачає от, у мастерській за один день.
Найбільше майстер любить працювати з ліпниною.
Народна іграшка, от, це там баранчики, ритуальний посуд, це якісь тарілки там обліплені рибами, от, задекоровані гарно. От, і, ну, більше таке, що те, що можна вкласти душу, поекспериментувати, от, ну, і видати якийсь такий гарний ексклюзивний продукт.
Цю попільничку Іван Окара виготовив ще у 5 класі. Тоді свої роботи він продавав туристам.
Ліпив такі роботи, от, глазурував їх, це попільничка. От, і торгував ними біля музею гончарства. На першу муфельну піч я теж заробив сам. <clears throat> На отакій ліпнині.
Пам'ятає майстер і свою першу роботу, яку виготовив більше 20 років тому.
Це був такий маленький от, свистун. От, зліплений він зовсім не свистів, цей півник. От, ну, я над ним промучився декілька днів. Глина не любить, коли ти роздьорганий, там, негативні емоції. Глина такий матеріал цікавий, от, і дуже вередливий. От, за ним треба постійно слідкувати. Глина – це життя. От, це моє життя.
Нині роботи майстра є в приватних колекціях та музеях України. Тетяна Весна, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтавщина.